Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу «Крапка». Вчора була поставлена масна крапка в Лізі чемпіонів сезону двадцять три двадцять чотири, історичному сезоні, адже, нагадаю, в наступному році уже Ліга чемпіонів відбуватиметься за новим форматом. Лондон, стадіон Вемблі, Боруссія Дортмунд проти Реал Мадрида, Реал Мадрид проти Боруссії Дортмунд, справжня вишенька на торті в єврокубковому сезоні. Чого можна очікувати ще? Гра очікувалася, розігрувався титул, Тоні Крос проводив свій заключний матч за Реал, Марко Ройс проводив свій заключний матч за Боруссію Дортмунд, ну і просто хотілося побачити класного футболу, тому що Дортмунд ми не бачили уже більше двох тижнів, давно завершився чемпіонат Німеччини. Ну а у Реала, звичайно ж, були питання, хто буде в основі на позиції голкіпера, чи Андрій Лунін, чи Тібо Куртуа. Але зважаючи на те, що в тридцять сьомому турі Андрій пропустив цілих чотири м'ячі в матчі проти Вільяреала, коли була гольова феєрія чотири чотири, тоді, мабуть, стало зрозуміло, що якщо Куртуа буде живий здоровий, то, мабуть, гратиме він. Куртуа таки був в основі, Андрій на лаві запасних, ну а у Дортмунда відзначаємо, що в стартову одинадцятку не потрапив Марко Ройс, хоча в другому таймі він на полі таки з'явився. Магія. Справжнісінька магія трапляється з Реалом, коли вони у фіналах. Немає різниці, як вони пробиваються, продираються, прокарабкаються стадією плей-офф, у фіналі це зовсім інша ситуація. І це впливає в тому числі, до речі, і на супротивників. Хоча в першому таймі фіналу Дортмунд переважав за ударами вісім два, за кутовими п'ять один і за моментами, що саме головне, ну мінімум двічі Дортмунд міг забивати. Обидва шанси були у Адеємі. На двадцять першій хвилині він виходить віч-навіч з Куртуа, обігрує голкіпера Реала, але задалеко відпускає м'яч, трішки зміщується на фланг, і хоча ворота були порожніми, але захисники Реала встигли заблокувати удар Адеємі. І хоча, ще раз нагадаю, це була лише двадцять перша хвилина поєдинку, але Адеємі, не реалізувавши цей момент, падає на газон, закриває руками обличчя, не знаю, плакав, не плакав, але однозначно розумів, що такі шанси в матчі проти Реала потрібно реалізовувати, тому що невідомо, чи будуть ще вони. Вони були, того ж таки самого Адеємі, класно пробивав він, але там Реал врятував Куртуа. Реал на все це подивився, відсидівся і в перерві, безумовно, серйозно поговорили в перерві, і в другому таймі уже була зовсім інша ситуація. Вже зі старту, з сорок дев'ятої хвилини, Реал починає діяти по-своєму. Тоні Крос пробиває зі штрафного, кутовий, подача і Карвахаль пробиває, але трішки вище. Але це була пристрілка, тому що на сімдесят третій хвилині ситуація повторюється. Знову Крос подає, знову Карвахаль пробиває, цього разу, щоправда, м'яч летить нижче і нуль один рахунок відкрито. Не сказати, що Дортмунд знітився, були спроби, в тому числі головний тренер команди Терзич робив заміни, випустив на поле Малена та Алера, але що саме головне, Реал розправив крила.
Той же самий Карвахаль, Вінісіус, Беллінгем, Крос мали нагоди для того, щоб зробити другий м'яч. Але крапку поставив не Реал, крапку поставив Дортмунд, тому що на вісімдесят третій обрізка в кількох метрах від свого штрафного майданчика. Ну, шановні, якщо ви це робите в матчі проти Реала, будьте готові витягувати м'яч з власних воріт. Власне, Беллінгем віддає на Жуніора, і той показує тому ж таки самому Адеємі, як потрібно пробивати в таких ситуаціях. нуль два. Але досвідчений Карло Анчелотті поки що не збирався святкувати, прекрасно розуміючи, що разом з компенсованим ще мінімум десять хвилин грати. І на вісімдесят сьомій хвилині Дортмунд таки забиває. Робить це Фюлькруг, партнери хапають м'яч, біжать на центр поля, але пробігли вони небагато метрів, тому що арбітр дає свисток, зафіксувавши офсайд. До основного часу було компенсовано п'ять хвилин, але ще до того, як пролунав фінальний свисток, уже Терзіч вітав Анчелотті з перемогою. З п'ятнадцятим кубком чемпіонів для Реала. Ну і тут уже, звичайно ж, Анчелотті міг собі дозволити як мінімум посміхнутися. Неймовірно. До речі, для Андрія Луніна другий кубок чемпіонів, по крайній мірі, за кількістю трофеїв, уже він обходить навіть Андрія Шевченка. Ну а кращим гравцем поєдинку був визнаний Карвахаль. Хоча, звичайно ж, головне це е, командний титул, але і даний приз, я думаю, він поставить на особливому, доволі таки видному місці. Аталанта, Олімпіакос і от зараз Реал Мадрид – це три тріумфатори цього єврокубкового сезону. Вітаємо прихильників цих команд однозначно. За кілька місяців уже розпочинається новий сезон двадцять чотири двадцять п'ять із своїми, так сказати, фішками, нюансами та регламентами будемо розбиратися по ходу. Дякую всім з вас, хто був на каналі протягом сезону двадцять три двадцять чотири. Якщо по якійсь причині ще не підписані, будь ласка, робіть це. Якщо ж відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.